Вітаю всіх любителів тундри! Сьогодні поговоримо про F-15E Strike Eagle. І поговоримо про нього саме в сумісних боях, тому що штурмові можливості цього літака просто неймовірні. Це літак, який здатен нести два десятки ГБУ-39. Так, це маленькі каби з УМПК, але повірте, вони свою справу знають. А також додатково 6 ІЧ Меверіків і ще й протиповітряні ракети АІМ-120С5. Звісно, проти нас будуть топові ЗРК, але я думаю, всі ми вже до них звикли. Погнали в бій, набивати на нього буду на хаслі за допомогою розвіддрона і подивимось, на що ж він здатен у сумісних боях. Так, ну що ж, на жаль, за допомогою розвідок швидко не вдалося набити, уже більша половина бою, напевно, пройшла, так, поінтів тільки половина лишилася у наших опонентів, та й їх самих там уже не дуже то й багато. Не треба мені повітряну. Точніше, з філда злітати мені потрібна повітряна точка. Обираємо наші, давайте для початку, Меверіки. Там у них є десь Су-34, що для нас, звісно, не дуже приємно, але терпимо. Ну і так, наші їх там уже просто на респі закрили. Таке враження, що вже сенсу небагато в цьому всьому. Хоча ні, ось бачу ще живі цілі. Ну, дистанція все ще великувата. Давай-ка ГБУ-39 ось сюди декілька штук на респу закинуть. Чисто, щоб зенітку засрать, якщо що, ось сюди ще закинем. Так, а тепер візьмемо наші Маверіки і подивимося, що в нас відбувається тут. Ось собі ціль бачу вже, віддав. О, тут у мене ще одна ціль, щось не захопило. Ну, отак захопило. Ну, відкидав і каби, і трохи мевериків. Подивимось, що воно із цього всього вийде. Ну, просто, як бачите, вже турбозлив і, відповідно, вбивати нікого. Тим не менш, будемо сподіватися, що щось та залетить. Влучення. Угу. І інвул. Неприємно. По мені пуск. Це, я так розумію, зеніточка засовує. Ну нічого, хай засовує. Он мої ГБУхи долетіли, поробили влучення. На жаль, на жаль. Знову влучення, влучення, влучення. У зенітки пожовтіли модулі від ГБУ-39. У картонної зенітки, у якої немає броні. Влучення, значить, роблять. Ну, <laughs> чисто асісти, значить, пофармив. Бук там прибили, наскільки я розумію, вже можна не бояться.
Так, у мене обрані Меверіки. Ось бачу собі ціль, ще одну. Ну, вже навіть не долітає, не встигла. Ну що ж, дуже турбозливний бій, давайте в наступний. Доволі швидко вдалося на Хаслі набити необхідну кількість поінтів на топове озброєння. І зараз, слава Богу, ми із максимальними нашими підвісами вилетим. Ну да, більше 1000 ОВ, плюс скидка за розвідки. Коротше, хасл імба. Хасл абсолютна імба для того, щоб знищувати і розвідувати для якихось флангових об'їздів і так далі. Оце ось у нас хто? Мені здається, це ворожий літак, але зараз він для мене заховається за схилом. Ну, давай спробуємо так, це п'яту віддамо, чисто, щоб він не дуже розслаблявся. Таким чином виберемо наші меверіки, швиденько подивимося собі цілі. Так, ось, наприклад. Ага, не схоплює ніхіра, поняв. На жаль, відстані поки не вистачає. Я сподіваюся, там ніяких зеніток поки немає. Це труп взагалі. Так, сюди віддаєм. Сюди віддаєм. Сюди також віддаєм. Прекрасно, поки що цього досить, відвертаємо нафіг, бо вже занадто близько до поля бою. Я сподіваюся, хоча б один фраг із цих пусків буде. Що там мої меверіки? Один в труп уже йде. Ясно, питань немає. А інші, власне, критичні ушкодження. Фраг. І цей також у труп іде. На жаль, повбивали їх до того, як мої меверіки долетіли. Нічого страшного, у нас підвісів ще ціла купа, ми їм ще насрем усім, по саме нікуди. Давайте на нове коло. О, і ще один долетів, ти диви, а я думав, уже все. А з'явилася десь у них там зенітка, де вона, біс її знає. Ось хтось у нас катається. Що за зенітка, де вона є? Так. Бачу собі ціль, от, напевно, заховається він. Напевно, не зайде по ньому Меверік. Ой, які перевантаження люті. Ну і що? А ні, іде. О, зник. <laughs> Ха-ха. Нема в нас, кажуть, системи засвіту. Ну, по ідеї фраг, да? Влучення! Йоперасате, та як вони, ці меверіки, умудряються це робить? Ну, давай на нове коло. В мене ще є чим срати їм на голову. Це все дрібниці. О, тут ось хтось. Ага, його вже вбили. Добре.
Ну, давай подивимось. Ось той самий Льопік катається. Так, з'явилася зенітка, поки що відвертаємо. Ми з іншого боку винирнем на неї. Того, що маверіків у нас все одно не лишилося. Я сподіваюся, Льопіка не вбили. Як же повільно маверіки літають, а? От якби трошки вони швидше це робили, було б зовсім класно. Ну, тим не менш, у нас іще два десятки ГБУ 39-х. І ми зараз будемо кошмарити зенітку. О, Леопарда вбили. Я отримав тільки асіст за нього. Маверік, схоже, вже в труп залетів. Окей, піднімаємо трохи морду. Зараз отут вистрибнемо із-за схилу. І, власне, подивимося, що у нас тут відбувається. Ось сюди три бімби віддам зразу. Зенітки не бачу ні одної ніде. А де вони всі є тоді? Чи вони всі здохли вже? А, так їх уже майже не лишилось. Погано. Ну, цей там ніби так і стоїть, я йому на дах чисто три штучки закинув. Чпоньк. І чисто влучення зробив, збив гусеницю. Ладно. Підемо на нове коло. Бомб у нас іще вистачає. Добре, що їм зенітки вбили, от бачите, можна вольготно покататися, точніше, політать. Покататися. Так. Три штуки сюди віддаю. Ну, давай ще дві навіть. Хай будуть. Ну і, власне, більше я собі цілей то і не бачу. Тільки якщо їх так мало, то якого біса ми програємо цей бій? Є в мене питання. Я так розумію, бомби вже труп залетіли. Да, ну блін, вони вмирають швидше, ніж мої підвіси долітають до них. Швидше, ніж долітає моє озброєння. Ага. Там он хтось є. Сподіваюся, зараз якась інвульна зенітка різко не заспавниться, поки я тут прямо над полем бою кружляю. Ну, взагалі, отак робити, як я зараз, не можна, того що це дуже може погано закінчиться. Ну, це і рухається, я не знаю, напевно. Ну, я отак закинув чисто. Опа. А це ще що таке? Ні, таки залетіла. На ход ноги кинув, так би мовити. Так, а моя Це5 не зайшла, да? Я навіть не зрозумів, що то летіло взагалі, але воно ХТЦ розкидувало, тому.
Напевно, о, так по мені ще й ракети летіли. Якісь. Ну, тим не менш, два фраги я зробив із усіх своїх підвісів, але знову ж таки причина не в тому, що літак поганий, а в тому, що просто немає в кого уже ці підвіси віддавати. Хлопці просто здихають швидше, ніж вони долітають. Що по-своєму прикольно. Ну і що в нас тут, і хто в нас тут? А більше то нікого ніде і немає. Ось іще деривація якась їде. Ну, деривація швидко їде, по ній я не закину ніяк. У мене палива майже не лишилось. Тому давайте, напевно, підемо на field. Тим більше в мене і засоби протидії закінчилися, все закінчилося. Я думаю, піти зараз на field буде найкращою ідеєю. Бій ще поки не думає закінчуватися, бо їх тут зовсім небагато лишилося, але вони створюють такий дійсно непоганий спротив. Я думаю, ми встигнемо зараз злетіти, ну, сісти, злетіти. І, може, ще встигну я меверіки свої віддати. Вони ще й точку перезахоплюють, да нічого собі. Ну, пацани дають. Отак от, акуратненько. Заземлилися. Який же цей Strike Eagle важкий? Він навіть брюхом гальмує дуже довго. Давай отак ще трошки допоможемо йому швидше зупинитися, бо кожна секунда на рахунку. Так, перезарядилися, чудово, злітаємо, одразу обираємо меверіки. Одразу ставимо собі міточку. Ой, там іще й льотка якась літає. А ну-ка, дай-ка я швиденько зараз це п'ятих насру туди, я не знаю, що то летить. 23 кілометри повинна б долетіти. Навіть дві туди віддам. Хай буде. Все одно ці підвіси дівати нікуди. Може, дрон якийсь. Так, я думаю, то саме дрон. Ну і, власне, дивимось, що в нас тут по наземним цілям. А біс його зна, нема нікого. Ось один. Але йому вже впаяли, я думаю, вже Маверік мій туди не зайде. Так, він здох. Ну от за що мені таке щастя? А в кого мені пострілять? А нікого нема.
Ну давай я аж отак. Супер. А, Іриска з'явилась. Йоп твою наліво. Та як же ти вчасно, Ірисонька? Якраз коли я підвісився отак. Так, срем засоби протидії, я не знаю, це допоможе чи ні, це просто срака. А, так він вистрибнув. Він з'явився і вистрибнув відразу. Він з'явився, відстріляв ракети, благо я ухилився від них, і відразу вистрибнув, щоб не віддати фраг нікому. Боже, які паскуди грають на цих зенітках. Ой, жесть. Ну реально ж паскуда, а не людина. Ну все, місія виконана, пару фрагів я зробив. Малувато, розумію, але ну ви самі бачите, які бої. Давайте наступний. Швидесенько зробив три фраги на хаслі і можна вилітати. Плюс там розвідка була. Так, якраз навіть більше, ніж треба. Самий початок бою наша команда повністю програє все, що тільки можна. Радар поки що вимкну, щоб не сильно палиться, не опромінювати нікого. Ну і, власне, давайте спочатку, напевно, навіть ГБУ-39. Десь кілометрів так з 15 їх засрем. А потім уже відстріляємося меверіками, коли підлетим поближче. Там он, я бачу, ціла купа всього, чого тільки можна. Су-30 десь там літає. Зенітки, якби заспамити. Якби заспамити зенітки моїми ГБУ-39, ось є зенітка, вона кудись зараза їде, якби ти не їхала, скотина. От не треба воно тобі. Так, ладно, давай, маверіки. Віддаєм раз, віддаєм два, віддаєм три і валим нафіг. Йоперасата. Ні-ні-ні-ні-ні, сволочі, гади, паршивці, паскуди. Хух, ухилився якось, якимось чудом. Усі засоби протидії, правда, відстріляти довелося. Ну що ж, дивимось, що там мої меверіки. Раз, два і два. Ясно. Ну, зенітку прибив, до речі. А, слухайте, я ще якось керуюся і якось лечу, тому можу собі дозволити, враховуючи, що зенітку я вбив, я міг би собі дозволити піти на друге коло. Тільки, ну, погано керуюся, звісно, але якось керуюся. Ось іще бачу собі зенітку.
Давай отак прям по точці віддам. Я думаю, вона там підхопить. Ось іще стоять зенітки раз і два. Все, і давай нафіг на ремонт ГБУ-39 зараз не буду намагатися реалізувати, того що керуюсь дуже паршиво і немає засобів протидії. Плюс радар, а ні, радар живий. Ну ладно, то таке. Маверіками відстрілявся і поки достатньо. Зараз акуратненько сядем, щоб нам не дали по голові. А один із моїх маверіків збив Роланд. Ну, сподіваюсь, другий не зіб'є. А він на нього навіть не дивиться. Ну, капзда тобі. До речі, а що це в мене за шматок? Відірваний. Хе, дивно. Ну да, ще мінус одна зенітка, три фраги. Три фраги вже в копілці. А подивіться, як у мене забагався повітряний тормоз, повітряне гальмо. З цього боку його видно, а з цього воно прозоре. Ну, всього-навсього 13 рочків бета-тесту. Команда моя просирає все, що тільки можна, їх он уже більше половини немає. Здохли по три рази з нулем. Ну, що ж, база, база, як то кажуть. Ну нічого, зараз злечу і нароздаю ще асіст. Уже 6 фрагів в сумі з хаслом. Давайте злітати. Зараз, напевно, все-таки спробую ще ГБУ-39 порозкидувати. Я сподіваюся, що я встигну. Так, обираємо ГБУ-39. Мені здається, Strike Eagle на даний момент із усіх саме штурмовиків, ось ще асіст. Із саме штурмовиків, напевно, найсильніший. Є у нас іще на 11.7, здається, А10, і у нього теж непогані підвіси, але А10 – це А10. Все-таки він доволі повільний і являє собою доволі легку ціль для зеніток і так далі. Так, засираємо це все. І ось сюди ще пачку. І валим. Ну, мені здається, зіб'ють мене зараз. Та ні, заночив таке як. Ух. Я цілу купу ГБУ-39 віддав. По ідеї, їм боєкомплекту не вистачить, щоб позбивати всі мої підвіси. Боже, диви, яке настирне, яке настирне. Сре і сре в мене свої ракети безкінечно просто. Так, цілу купу бук збив моїх ГБУ-39, але ж їх там іще більше летить. Дорогенький мій, солоденький, збивай на здоров'я. А боєкомплекту в тебе вистачить? Далеко не факт, що вистачить.
Так. У мене ще їх 7 штук. О, знищено. Прекрасно. І друга зенітка знищена. Супер чудово. Ще одна? Та ви що, знущаєтесь чи що? Скільки вас там? Критичні ушкодження. Так, ще одну зенітку накритував і підпалив. О, на нафіг. Ну, все-таки залетіла. Це просто якийсь прикол. Скільки їх там стоїть? Я вбив дві зенітки і ще одна третя стоїть, топова зенітка. <laughs> Але тим не менш, фрагів я наробив непогано. Сподіваюсь, команда все-таки затащить, хоча почекайте, в мене ж є дублери. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. А я можу ще раз вилетіть із ГБУ-39 чисто і ще раз їх усіх засрати, заспамити. Або з отакими джейдавами, але мені здається, проти топових зеніток ГБУ-39 ефективніші. Ну, банально тому, що їх багато. І можна буквально зенітку заспамити цю бідну нещасну. Чим ми зараз і, власне, займемося. Дублерчик. Ставимо міточку. І зараз будемо пробувати це все діло вбивати. Дивимось, що в нас тут відбувається. Швидкість уже майже мах. Не буду на форсаж виходити, цього достатньо. Срем побільше, ось сюди, сюди. І відвалюємо, відвертаємо. Я майже всі ГБУ-39 розкидав, 4 штучки лишилося. Я думаю, що усі збити у цієї штуки просто не вийде, не вистачить боєкомплекту. Ну і зараз трошки з іншого боку зайдемо і залишки теж віддамо на всякий випадок, що їх возити з собою, да? І підемо на перезарядку. Може ж команда там все-таки якось роздуплиться і все-таки зможе переламати хід цього бою. Дуже хотілося б, знаєте. Так. Дві сюди, дві сюди. І відвертаємо нафіг. Якщо зараз іще дві зенітки заберу, буде взагалі кайф. Я їх і так там цілу купу прибив. Ну, хочеться ще. Я дуже люблю вбивати оці топові зенітки. Особливо от на Страйк Іглі. Це супер кайф. Я обожнюю знущатися над цими однокнопочними. Бо я на топовому Апачі настраждався від них. От зараз час розплати, час помсти. А він вистрибнув. Прекрасно, він вистрибнув, падло, того, що не хоче віддавати фраг. Ха-ха-ха. Вони просто вистрибують. Боже, які тварі просто. Які ублюдки. Це ж наскільки воно обіжене на це життя, що так себе поводить.
Зрозумів, що по ньому летить ціла купа бомб, і просто вистрибнув. Така мерзота просто. Жах. Ну, команда, на жаль, здохла вся. О, ще асіст отримав якийсь. От, команда, на жаль, здохла, тому у цьому бою я вже навіть злетіти не встигну. Давайте у наступний. Так, ну що ж, фраг, 4 розвідки, захоплення точки. Ну, доведеться вистрибувати, бо інакше бій закінчиться, я думаю. Там уже. А їх уже. Боже, їх уже половини нема, бій тільки почався, менше там 5 хвилин чи скільки там пройшло. Це жах просто, а їх уже нема. Мені вже нікого штурмити. Так, не треба з аеродрому злітати нам. Ну, погнали, погнали. Обираємо наші меверіки, радар поки що вимкнем, поставимо собі міточку. Ну і поїхали, поїхали. Хмара дуже низько, на жаль, тому штурмовка буде, я думаю, не сама вдала. Та і, в принципі, ну нема кого вбивати. Ладно, ну, я думаю, штурмові можливості Strike Eagle я вже і так показав. Тому давайте вже цей бій дограємо, як воно є. Я сподіваюся, що все-таки щось нам якось та вдасться. Там, звісно ж, десь он панцир літає. Відкидуємо по ньому два Меверіка і цілу пачку ГБУ-39. Ось сюди ще відкидуємо ще два Меверіка. Трохи ГБУхами заспамили, перевантажили панциря, щоб він не дуже там зухвало себе почував. А, так його вбили. Та за що? Хлопці, ну за що? Ну дайте хоч когось убити. Ну скільки можна? Це ж буквально знущання. А, вони й цього прибили, по якому інший мій Меверік летів. Ну все, все, тут просто банально нема кого вбивати. Це кінцева для них повністю. На жаль, на жаль. Я так розумію, це наша зенітка відстрілялася тільки що. Ой-ой-ой, отакі от бої на топах. От тому я останнім часом не дуже люблю грати на топах, бо дуже душно. Душно навіть не в плані того, що складно, да? Коли складно, це класно. А саме от із-за оцих от турбозливів і оцих усіх приколів. Ладно, давайте до висновків. Мені ще й з якогось біса заблокували екіпаж. Ну та ладно. Я думаю, всі чудово зрозуміли штурмові можливості Strike Eagle. Ціла купа ГБУ-39, які не стільки для того, щоб знищити когось, вони більше для того, щоб віддати їх попереду меверіків і перевантажити радари ворожих зеніток, і щоб меверіки долетіли. Ну, при цьому вони ще й здатні цілком зробити фраг, я ними багато разів робив фраги навіть по ОБТ, Але частіше за все я ними вбиваю саме картонні зенітки. Звісно, в War Thunder моменти іноді трапляються, бувають якісь влучення, ще щось, але в цілому штурмові можливості Strike Eagle просто неймовірні. У мене бували бої, коли я робив там стабільно по 8, навіть по 10 фрагів іноді за два там вильоти якихось. Ну, коротше, супер класна штука, напевно, найсильніший штурмовик серед усіх літаків США. Коротше, я ним абсолютно повністю задоволений і вам рекомендую спробувати. Ну або якщо вже пробували, можете написати, що самі про нього думаєте в коментарях. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео. Бувайте!